На виставці ви можете ознайомитися з експонатами, що були виявлені археологічною експедицією Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, починаючи ще з шістдесятих років минулого століття. Експедицією у різний час керували Іон Винокур, Анатолій Гуцал, Микола Петров та інші дослідники. Зокрема, представлено такі предмети, як дитячі іграшки-калаталки раннього залізного віку, бронзовий меч доби пізньої бронзи, глечики черняхівської культури з могильників, розташованих на Хмельниччині та Тернопільщині. Цікаво, що глечики ці орнаментовані календарями, якими користувалися черняхівські землероби. Представлено деталі кінської вузди скіфського часу. Також на виставці представлено копії ливарних форм з ранньослов'янської ювелірної майстерні, що була виявлена поблизу Бернашівки, що на Вінниччині.